Друзі, всім привіт, всім гарного дня. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Та зайшов у гру подивитися, що тут взагалі є, може є які пропозиції. Нічого немає. Та тут якраз довелося один бій скатати, думаю, поможу своєму соклановцю КБЗшку. Ну і получився такий гарний прикольний бій у взводі. Ну зараз подивитись. Там, до речі, на аукціоні залишився СП. Кінцева ціна його двадцять дві п'ятсот. Лісна відьма одинадцять тисяч золота. Це вже все, кінцева ціна. Таких ніхто й не розкупив. Ну, потрохи їх там хтось купляє. Ну, не знаю, як по мені це дорого. За СП дав би вісімнадцять. А у кого є, то краще викупити її за п'ятнадцять. То нормально. За п'ятнадцять її краще викупити, якщо є у вас. То ще піде. Та взагалі краще танчики повикупати, які у вас класні. Ви бачите, які, як за танки луплять ціни. Це просто космічні. Це не ціни, а космос. Ну, якось так, друзі. Тому, друзі, перед тим, як щось продавати або купувати, десять разів подумайте, чи вартує воно того. Зараз ми підхилимось трішки. Ну, бій такий, як на мене, прикольний получився. Сьогодні забрав я цього Франтіні, тигра. Він мені не сподобався взагалі. Він навіть шестерок деяких не пробиває на голді. Вони для нього красні, червоні. Просто взагалі не подобається. Я його продав. п'ятсот золота, як то кажуть, залутав і все. Сьогодні ще заберу Т тридцять чотири. Він мені також не потрібний. Мені не подобаються такі танки. От Хімера, отакі мені там Т сімдесят сім, К два, там ТТшки, ПТшки прикольні. Заходять. От Кара мені нравиться сорок п'ять тонн. Отакі танки. Оце тридцять чотири, це не знаю, мені він не подобається. На ньому важко буде на телефоні грати. На ньому крутить треба.
На П К це простіше зробити. В автозахват і пішов насипати. Крутиш просто вокруг нього, катки йому збиваєш. І все. Тут взагалі не, не зрозуміло, куди той снаряд полетів. Стріляв начебто правильно, а летить як завжди. Незрозуміло. Ну, тут я його не дістану. Бачите, цих тигрів навиїжджало. Халява, друзі. Ось незрозуміло. Стріляв вже ж, бачили, в центр тигра, а полетів взагалі в небо. <laughs> По горобцям, мабуть. Ну, режим лайтовий, друзі, лайтовий. Особисто в кого є анігілятор, солітер, оцей монстр восьмого рівня. Анігілятор же сьомого, всі ж знають. І восьмого цей. Я його монстром називаю. Та він і є монстр. На два снаряди прикольний. І пофармить мо-, і пофармить можна, і пограть. Попадань тут мало. Не знаю, мені подобається. Особливо, коли збивати тут ікс п'ять, друзі, взагалі, свободку фармить, срібла. Кому там потрібно танчики повикупляти, це вам сюди, в цей режим. Мабуть, один із найкращих. Ще й коли до танка мені подобається, вже залишається у тебе хп в кучу, під'їжджаєш, як бомба, то знаєте, як Біг Бос. Такі бабах, і вже мінус три, там два. Ми залишилися з ним удвох проти шести. Вже п'ять. Ну, прикольно, прикольно. В мінус, мені подобається, що в цьому режимі ніколи в мінус не заходиш. Взагалі супер. То можна срібла нафармить. Ну я вже там, мені залишилось там скільки, чотири гілки прокачати, і то всі ес ер. сто сорок, сто сорокового, сто шістдесят другого і п'ятдесят четвертого і ел те сто. І все. І я пройшов цю гру. Ну якось так, друзі. Тому якщо вам, друзі, є бажання, то не упустіть свій шанс. Цей режим дуже рідко дають, то що він приносить і срібло. О, по красоті бика йому. Це лайкосик, друзі.
Ну, поки що, друзі, нема пропозицій ніяких. Тому я збираю золото. Як тільки буде щось хороше, ви ж знаєте, завжди ж купляю і показую, що з нього випадає. Да показувалося, що пів ангара вже більше, ніж пів, пів ангара продав танки. Все, я один в три залишився. Ну, було один в чотири, вже в три. Зараз ми цього фронтіні заберемо. Прямо в лючок йому. Бабах, случився великий бабах. Вже вісім фрагів, залишилось два. Думав, я через каток проб'ю, глянь, а він ні хрена, він тільки на каток ставив все. Ну добре, зараз я тебе фугасом. До побачення. Один на один залишилось. Дев'ять фрагів вже маємо. Доволі таки лайтовий бій вийшов. Не знаю, пишіть, друзі, в коментарі. Чи може вам взагалі не подобаються такі бої, то я не буду викладати. Пишіть свою думку в коментарі. Дуже цікаво просто. Так. А вам, друзі, бажаю таких же класних боїв, майстрів, побільше гарного настрою. По житті вам всього, і хай вас Господь оберігає завжди. Так, я думаю, він отсюда поїде, він поїхав в об'їзд. Ну, добре. Мені Хімера завжди подобалась. Ще хочу собі вайперу, друзі. Ну, такі ціни на аукціоні як луплять, то не треба мені така вайпера. А так хотіла собі. Гарний танчик, броня є. Два, за, два снаряда з дозарядкою, прикольно. Думав, йому люк проб'є, глянь, а воно не, не зрозуміло, чого він не пробився. Ну добре, зараз точно проб'ю. Прямо в лючок. Бам! Все, до побачення, друже. От такий, друзі, вийшов бій. Пишіть, як він вам. Чи сподобався.
Ну, отак от фарманув, бо багато ремок використовував. Непоганий такий бій. Ну, пішли глянемо, друзі. Покажу вам аукціон, що залишилось. Кінцева ціна С П. Може, хто дивився мої відоси, прислухався до поради. Ну, двадцять два п'ятсот це, це теж дорого. Ну, двадцятка може ще куди не йшло. Ну, я б її взяв би, я ж кажу, за вісімнадцять. ВЗ за вісім тисяч. Не знаю, кому вона вам подобається, на ній грав, це просто унилий танк. Лісна відьма за дванадцять дорого. Хоча б за дев'ять можна брати. Танчик, я не спорю, класний, непоганий. Тому, друзі, тільки вам вирішувати, думайте, вирішуйте самі. Це взагалі орг я вчора викладував. Радянські контейнери не хочу купляти. Немає. Ну що там, немає бажання. Мені там подобається об'єкт щука. Ну, більше немає нічого, ну бачите, немає ніяких пропозицій. Монети будуть, друзі, в рейтингу там нараховуватися. Збирайте там, може собі безстрашно заберете. Непоганий танчик у мене на основі є, я забрав. От такі, друзі, пироги. Все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, це дуже мотивує мене і надалі. Записувати всякі відоси прикольні, всякі пропозиції. Я ж кажу, будуть пропозиції, будемо відкривати. Всіх вас обійняв, Божого благословіння вам, мирного неба над головою, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі. З вами був Сталкер.